Україну називають світовим IT-хабом, тому що у нас є круті фахівці в IT-індустрії. Сьогодні маємо змогу поспілкуватися з одним із них. Це Артем Левківський. Пане Артеме, вітаємо вас.
Добрий день.
Ви розробили універсальний чат-бот, який має назву «Український єнот». Розкажіть, що це за чудо техніки тепер таке?
Ну, ідея бота була, по-перше, загрегувати всі важливі сповіщення, які ми маємо на сьогоднішній день. Тобто, якщо там я рік назад, умовно кажучи, ходив на один сайт подивитись карту тривог, подивитись, що відбувається там з радіаційним фоном на інші сайти, то ідея була, коли ми почали розробляти бот, зібрати все в одному місці, зробити такий собі war room, як це модно там називати, де всі метрики важливі в одному місці, і людина цивільно може зайти, подивитись, що її цікавить. Ось. Додатково було ідеєю додати прослуховування російських бойових частот для стратегічної авіації. Це ті частоти, які там всі підряд, кому не лінь, вже слухають. Ну і на них чутно, коли там вилітає борт стратегічної авіації, коли відбуваються голосові комунікації борта з диспетчером, або там чутно морзе комунікації за допомогою азбуки Морзе. Ну і, в принципі, бот моніторить також радіоефір на бойових частотах і, відповідно, коли фіксує там якусь активність, то починає розсилку.
Розпочнемо ваш коментар із того, чому «Український єнот». Чому така назва?
То це просто і цікаво. Коли створюю якийсь проєкт, даю йому технічну назву проєктну, то завжди беру там назву тварини плюс якусь характеристику. Наприклад, там волохатий кіт або злий бик, щось типу такого. Ось. З єнотом було перше, що на згадку припало, це єнот, бо ми почали робити його в травні. Тоді була ще на слуху історія з херсонським єнотом, якого викрали. Ну і другий аспект, там, єнот – це така моя тотемна тварина, з якою мене асоціюють багато хто. Тому зупинився на такій назві, коли створював самого бота. Ну, в Telegram, коли в меню BotFather створюєш бот, там одразу треба ввести назву, яку потім змінити не можна. Ну і вона так і лишилась.
Тепер давайте на практиці подивимося, що може зробити і показати нам цей чат-бот.
Ви починаєте роботу, обираєте область, в якій ви знаходитесь, або місто, місто Київ. Ну і потім по цьому регіону будуть приходити сповіщення.
От бачите, тут є радіаційна ситуація, знайти найближче укриття, останні втрати ворога і відкрити карту повітряних тривог.
Так. Це статичні функції, які там доступні на запит. Наприклад, там останні втрати ворога вводимо і отримуємо останні втрати.
Давайте тепер поясніть нам, звідки підтягується ця інформація в чат-бот.
Генеральний штаб публікує у себе в соцмережах останні втрати. Ці мережі агрегуються одною API, це програмний інтерфейс, до якого ми підключаємося і в автоматичному режимі тягнемо інформацію звідти.
Тобто дані Генерального штабу.
Да, повністю співпадають.
Так, далі, от, наприклад, натискаємо на радіаційна ситуація.
Так.
Зараз. Воно трошки довго може генерувати.
Звідки це береться?
Тут ми пряме посилання навіть вказуємо, що це дані з Укргідрометеоцентру. У них є карта датчиків, там, що цікаво, ми знайшли, що іноді бувають доступні датчики в Криму навіть, датчики на окупованих територіях. Вони є по всій Україні і звідти теж тягнемо інформацію.
Тобто датчики радіаційного фону.
Ну так.
Угу. Ну і що, найближче укриття? Давайте пошукаємо разом.
Да. Найближче укриття. Сюди потрібно надіслати геолокацію, де ви знаходитесь.
Це робиться через ось там додати геолокацію.
Не зовсім. Там поки що не дуже в зручному режимі, коли надсилаємо геоточку, ну, яка виглядає ось так.
Угу.
Наприклад, обираємо якусь геолокацію, і вона скидає нам інформацію по укриттю.
Так. Далі, де ось у нас меню, зайдіть ще раз.
Зараз. Момент.
Останні втрати ворога подивились, знайти найближче укриття подивились, відкрити карту повітряних тривог. Це дійсно те, що всі ми шукаємо, що там відбувається.
Угу. Ну ось. І бачимо актуальну карту.
Угу. На тепер.
Да, станом саме на зараз. Як карту генеруємо? Ну, бот підключений до API серверу офіційно повітряних тривог. Ми отримуємо сповіщення про всі повітряні тривоги. На подальший функціонал, про який далі розповім, ми їх всі логуємо. Коли тривога була, вручну встановлюємо причину, через яку ця тривога була, наприклад, там міг злетів або, не знаю, десь шахіди летять. Ось. І відповідно до тої інформації, яка нам приходить, ми генеруємо цю карту.
Ви особисто. Тобто це не підтягується з...
Карта не підтягується. Ну, ми знаємо, в яких регіонах тривога завдяки серверу офіційному, а генеруємо вже на своїй стороні саму карту.
А дивіться, чи не плануєте додати до цієї розробки, наприклад, от взлетів міг, от як ви кажете, ми бачимо, да? Але щоб і люди бачили, що летять шахеди, з якого конкретно напрямку, там через які, можливо, регіони вони будуть пролітати.
Угу. Це зараз якраз друга така фішка, яку ми хотіли робити в автоматичному режимі, ну і хочемо. Для чого ми логуємо зараз всі тривоги? У нас майже всі тривоги за літо зібрані, ну, бо ми почали бота робити в травні і запустили його 23 числа, 23 серпня. Майже всі тривоги зібрані за літо, з вказаним датою, часом, регіоном, приписані з якої вони причини. Там злетів міг, або шахіди, або ракетний удар з флоту. Для чого ми це робимо? У нас буде друга нейромережа, яка буде автоматично на льоту визначати найбільш ймовірну причину тривоги. Це буде проходити там через фільтр адміністратора, буде приходити нам в закритий чат. Якщо інформація правдива, ми там бачимо в повітряних силах або розуміємо з інших джерел, що це тривога через там удар шахідів, то буде розсилатись також і причина тривоги.
Ну, це буде в цьому чат-боті.
Да, в одному чат-боті.
Коли ви плануєте таке втілити в життя?
Поки що складно сказати, бо вручну розсилати його не складно. Щоб бот автоматично визначав найбільш ймовірну причину, трошки складно, і там трошки рандомні відповіді він дає, потім ми тестували. Плануємо протягом місяця, полутора місяців десь так, напевно.
Ну і давайте подивимося ключове, цікаве, та? Як можна послухати частоти наших ворогів.
Відкриваємо меню підписок. Ну, бачимо, що тут є меню підписки на тривоги. Це не так цікаво. Карта бойових дій, до речі, це оновлення з Deep State будуть приходити.
А тепер людською мовою.
Якщо казати людською мовою, то якщо ви підписались на карту бойових дій, то бот буде присилати вам, коли карта Deep State, на якій зображення окуповані території, де окуповані, оновлюється.
Угу.
Ось, бо,
Типу, відбили наші хлопці територію, ми це побачимо.
ну так, як тільки на Deep State з'являється оновлення, ми розсилаємо про це інформацію. Ось.
Ну і тепер я так розумію, що в нас ми бачимо це меню, да, де радіаційна ситуація і так далі, але це воно буде працювати, якщо ти тільки натискаєш.
Да. Да.
А якщо ти підписуєшся, воно автоматично буде приходити як повідомлення.
Вона автоматично сама буде присилатись. Да.
Так.
Ну, третя менюшка підписок – це погодні явища. Ми додали в червні, взагалі не планували це. Якщо десь ударила блискавка поблизу, що приходило сповіщення, не лякайтесь, це не вибухи, це грім.
І воно працює зараз, так?
Да, воно працює.
Клас. Тому що були такі, ми пам'ятаємо, да, були такі сильний грім, що дійсно всі лякалися, думали, що десь шахіди летять.
Да. Друге, що ми туди хочемо додати, але поки що воно не зовсім на часі. Там, ми помітили такі дві новини за літо, що були невеликі землетруси в Україні, двохбальні, трьохбальні. Не лякайтесь хитання землі, що це також не бойові дії. Ну, це поки що в планах. Ось. Ну і, власне, моніторинг частот – це найнижча кнопка.
Угу.
Ось, що робить моніторинг частот? Ми використовуємо ряд відкритих публічних серверів з радіоприймачами, ряд приватних на території в Україні, не на території в Україні, які натравлені, грубо кажучи, на якусь частоту, яка є частотою стратегічної авіації росіян. І цей бот постійно, ну, один із сервісів бота постійно слухає цю частоту, отримує там поток аудіоданих, можна так назвати, аудіофайл, який він постійно аналізує. Якщо там знаходить щось не схоже на білий шум, на статичний шум, якщо користувались радіо, то там таке шипіння, то він буде робити розсилку.
А зараз ми можемо послухати щось?
А послухати ні, він тільки надішле сповіщення, коли буде фіксуватись активність на частоті.
Ага.
Ось.
А загалом багато там частот?
Тих, що вони використовують, зазвичай 2-3 основні, на яких вони найчастіше літають. Ось іноді вони на одній і тій самій. Ну, вони періодично їх змінюють. Там залежить від сезону, коли вони змінюють частоту, це там з природними явищами пов'язано, з географією, багато нюансів, через що вони їх змінюють.
Ну, але ви слухали хоча б раз?
Так.
Що там, про що йдеться мова?
Звичайно, людина там мало чого зрозуміє.
Первый, первый, я второй?
Ну, щось типу того. Там зазвичай просто набір цифр, якщо це голосові комунікації, якщо це комунікації за допомогою Морзе, то там просто піщалка якась. Ось. Ну, а першим свідченням того, що на бойовий виліт там вилетів якийсь борт, це статичний шум трансмітера. Багато хто його може сплутати там з білим шумом. Це теж таке шипіння, але воно говорить про те, що борт піднятий в повітря, і що у нього ввімкнений радіоприймач, радіопередавач, і він готовий до комунікації. Як правило, якщо є трансмітер на бойовій частоті, майже завжди це свідчить про те, що там за 5-6 годин, можливо трошки менше, можливо трошки більше, в залежності від маршруту польоту, борт буде на пускових позиціях, буде пускати ракети.
Ось дивіться, наприклад, в Ізраїлі у них є така технологія, да, що коли бачать там, не знаю, зліт якогось стратегічного ворожого повітряного судна, вони оголошують тривогу не по всій країні, а лише тільки ось ті частини, куди вони бачать, що буде рухатися якийсь чи літак, чи шахід і так далі. Чи плануєте ви щось таке подібне зробити?
<laughs> Сповіщення про тривогу в окремому районі, в залежності там від причини, воно звучить гарно, але люди можуть плутатись, мені здається, через це. Але в цілому, якщо дивитись зараз на тривоги, як вони ширяться, так як ми все літо їх логували, то такі вже є умовні паттерни, трафарети, як ці тривоги розповсюджуються. Ну, якщо ми подивимося там на карту, то якщо міг злітається буквально за 1-2 хвилини, вся країна стає червоною. Якщо це пуски ось цих ракет стратегічної авіації, як правило, десь по Київську область, по Вінницьку область, країна червона. Далі через півгодини, через годину, якщо ракети летять на захід, то вмикають тривогу також в західних областях. Якщо це там пуски ракет флоту, то тривоги ширитись починають з півдня і йти вгору.
Ви запустилися 23 серпня на День прапора, в переддень Дня Незалежності.
Так. Да.
І, власне, за цей час ми можемо подивитися, скільки підписників у вас.
Статистику можуть двоє людей подивитись, це я і ще наш один розробник. Я дивився останній раз 2 дні назад десь було 6 тисяч людей, які хоч раз скористались ботом.
А маєте статистику тих, хто не просто скористався, а на постійній основі підписаний?
А на постійній основі не ведемо статистику поки що, бо трошки складно технічно.
Ну і, звичайно, не можу вас не запитати і не розповісти нашим глядачам про те, що ви не просто так собі айтішник вирішили це зробити, а що ви були в нашому головному управлінні розвідки, бо вони зацікавилися також вашою розробкою. Розкажіть про це.
Так, не був в головному управлінні розвідки, але мав контакт з афілійованою компанією, яка робить IT рішення для них. Ось ми спілкувалися там з менеджером цієї компанії, розповів про ідею, про задум ще до того, як ми запустили бот. Ну і з того боку був проявлений інтерес, скажімо так. Ну і знаю, що за цей рік, бо почав цікавитись я темою Стратавіа десь на початку жовтня, ну, всередині жовтня, коли почалися обстріли по енергетиці. За цей час жодного автоматизованого рішення я не бачив, але знаю, що багато людей слухаються вручну, там заходять на сервер, де є радіоприймач, і просто слухають цю частоту якусь. Ось.
Як, зокрема, ваші друзі, рідні зреагували
На що саме?
на вашу нанорозробку?
На розробку сприйняли з позитивом. До речі, коли там показував родичам, то таку цікаву тему побачив. Не всі люди хочуть встановлювати додаток повітряної тривоги собі на телефон, і не всі люди взагалі знають, коли тривога почалась, коли вона закінчилась. Якщо це різні невеличкі міста або там інші обласні центри, то там як? Є тривога на тривогу, ну, сирена на тривогу, і є сирена на відбій. Там люди вміють по звуку відрізняти, коли вона яка, вона там по довжині відрізняється, ще якось. В Києві сирени на відбій немає, і, відповідно, люди іноді губляться. Коли показував мамі цей бот, то вона теж іноді питала, а зараз у нас тривога чи відбой? Кажу, ну, можеш підписатись, дивитись. Ось. А чому люди не встановлюють додаток? Того, що або їм сирена не подобається, як вона гуде, сам звук, або того, що це голосно.
До речі, я знаю дуже багато людей, які повідключали собі цю функцію, тому що посеред ночі, мовляв, їх будить, і їм це не подобається.
Ну да.
Артеме, вам всього 22 роки. За яким фахом ви навчалися і чому вирішили присвятити себе саме IT-спеціальності?
Тут все дуже цікаво, насправді склалось. Навчався я ще в Ірпені, Ірпінський економічний коледж. Навчався за фахом в комп'ютерної інженерії, вступив в КПІ в 2020 році за фахом електроніка, електронні системи мультимедіа, засоби інтернету речей. В якійсь мірі, до речі, це і є той самий інтернет речей, бо радіоприймач, який має зв'язок з інтернетом, робить якісь корисні функції.
Це, по суті, є інтернет речей. Як я до цього прийшов? Ну, справи з залізом в цьому боті як такої навіть і немає, бо ми використовуємо вже готові сервери з готовими радіоприймачами, тобто власне залізо ми не тримаємо, тільки орендуємо сервер, де цей бот крутиться.
У вас ціла команда працює?
Ну, нас було троє людей, коли ми почали робити це все. А зараз нас трошки більше, нас семеро, команда трошки розрослась після релізу.
Ну, це все абсолютно на добровільних засадах.
Да.
Тобто це не фінансується.
Ніким, тільки свої поки що кошти вкладали.
Ну і поділіться, звичайно, ви сказали, що плануєте його трішки удосконалювати. Що на майбутнє, які в планах?
Яке майбутнє в планах? Як я вже сказав, розсилка про причину тривоги, причому автоматизована, максимально наскільки це можливо. Це перше. Друге, що ми хочемо додавати, це міста, в яких можна знайти укриття, бо поки що це лише укриття по місту Києву. Це пов'язано з тим, що єдиного джерела про укриття по Україні його не існує як такого, і зібрати дані по всіх містах, по всіх областях дуже складно.
Угу.
Ось це, напевно, дві основні функції, які ми будемо додавати. Крім цього, будемо вдосконалювати алгоритм по розпізнанню комунікацій на частотах, бо зараз іноді бувають хибні сповіщення.
Що таке частота комунікацій?
Ну, коли борт злітає, вони спілкуються за допомогою радіозв'язку.
Так?
Будь-які радіопристрої, ну, будь-які бездротові пристрої, вони комунікують на якійсь частоті в радіоефірі. Ну і, власне, ось ці частоти боти слухає.
Угу.
Ось будемо вдосконалювати алгоритм розпізнання, бо поки що є ймовірність там хибних спрацювань, поки що є ймовірність того, що на частоті нічого немає, а бот зробить розсилку. Він після цього одразу зробить розсилку, що там далі зафіксовано білий шум, нічого немає, але люди можуть лякатись. Ось. Так що це покращення буде самого алгоритму, плюс невеличкі такі оновлення. Із глобально нового, що ми хочемо додати, це моніторинг бортів на флайт-радарі. Це також частково свідчить там про активність стратегічної авіації, бо геолокувати її фізично дуже складно.
Угу.
Я думаю, навіть розвідці складнувато це робити. Ну а якщо ми бачимо, що на півночі Каспійського моря закритий авіапростір, там немає цивільних бортів, ну, як правило, це говорить про те, що будуть здійснені пуски, знову ж таки. Що Росія закрила повітряний простір там з метою безпеки, щоб не зачепити повітряні судна цивільні. Ось. Також, як варіант, було б цікаво спостерігати в автоматизованому режимі, знову ж за допомогою флайт-радару, що літають якісь цивільні борти російські, це урядові борти і так далі.
Звідки вони вилетіли, куди і коли. Такий моніторинг хочемо додати. І плюс моніторинг човнів в морі. Бо зараз це стало такою цікавою темою. Багато хто спостерігає, скільки там в Рені, в інші дунайські порти човнів зайшло, скільки зайшло там в російські порти, скільки човнів пройшло через Керченську протоку. Плануємо це ще зробити.
Ну і, власне, технологічно це в якійсь програмі ви пишете саму програму. Тобто, ну, тут ми бачимо це звичайний якби Telegram, да?
Угу.
А от саме написати, прописати ці всі алгоритми, що, звідки, як підтягує.
Що маєте на увазі? Інфраструктурно, як ми це робимо?
Технологічно, як ви зробили так, ось оцю, що підтягуються сповіщення, там, наприклад, із гідрометцентру і так далі.
Технологічно? Угу.
Це якась програма є така для айтішників, не знаю.
Ну, Укргідрометеоцентр, наприклад, теж в автоматизованому режимі це все викладає у себе на ресурсах. Ми дивимося, як вони це роблять, як воно у них на сайті розміщено, і з цього сайту в автоматизованому режимі по факту, як його дістаємо, витягуємо інформацію.
Тобто ви це вручну робите?
Ні, в автоматизованому режимі.
От, я ж про це й запитую, як вам вдається взагалі айтішникам це робити? <laughs>
<laughs> За допомогою HTTP-запитів, якщо казати технічною мовою, якщо казати мовою зрозумілою для людей, то це такий самий запит, як ви робите там на сайт вручну, але в автоматизованому режимі це людські дії по факту в якійсь мірі імітує програма, і вона отримує відповідь, там дані, які отримує людина. Просто в більш сирому вигляді, які там мало про що говорять зазвичай людям. Ось, і так інтегруємося зі всіма сервісами, крім, знову ж таки, моніторингу частот. Бо це не просто агрегуємо дані, а дістаємо дані, аудіопоток, обробляємо їх самостійно і далі вже надсилаємо сповіщення.
Ну, це займає ж багато часу вашого.
Ну, в якій мірі казати багато. Якщо ми почали робити в травні, закінчили в серпні, то це не такий прям ударний темп розробки був, наприклад. Бо
Я навіть не про розробку, а про те, що вам все одно певні функції потрібно керувати вручну. І це постійно треба бути на зв'язку з чат-ботом.
ну, в принципі, так.
<laughs>
Бо це сервіс, який існує, і його завжди треба підтримувати, і завжди треба бути на зв'язку, дивитись, чи він не поламався, чи він не впав. Тому так.
А от, до речі, про не впав. Можливо якось зламати?
Так як це Telegram-бот, то досить складно. Є ймовірність того, що там людина просто буде надсилати і натискати кнопку без перестанку.
Оскаржить, так?
Ні, просто натискати кнопку і, грубо кажучи, задедосить бот. Но ми поки що з таким не стикалися. Якщо будемо стикатись, то просто будемо банити таких юзерів. Це перше. Друге, У самого Telegram є технічні обмеження. Наприклад, ми поки що не можемо надсилати більше, ніж 30 повідомлень на секунду. Відповідно, якщо ботом користується зараз 6 тисяч людей, всім розіслати сповіщення про тривогу, це займає дуже багато часу. Ось, і це зараз серйозна така проблема, з якою ми зіткнулись. Ми в майбутньому відійдемо від неї. Зараз розкажу як. Поки що намагаємось зв'язатись з Telegram, з саппорт-сервісом Telegram, щоб нам розширили цей ліміт хоча б там до сотні сповіщень в секунду. Ось. Як ми будемо це обходити? Ми в кінці осени, ближче, напевно, навіть до середини грудня, плануємо запустити ще мобільний додаток, де буде той самий функціонал, плюс уже там розширений, доданий, що ми встигнемо до того моменту додати, але в мобільному додатку. Там таких обмежень не буде, і там, наприклад, сповіщення про тривогу будуть, знову ж таки, надсилатись по факту миттєво, так само, як в звичайних.
Ну, ваші знання насправді дуже цінні, і мені цікаво, чи не пропонували вам з того ж управління, головного управління розвідки, можливо, співпрацю чи ще щось, ну, тому що такі фахівці насправді для подолання нашого ворога теж важливі.
Від держави поки що не отримував пропозицій, на держслужбу планувати йти не планую, але на волонтерських засадах, там, на основах партнерських якихось, ми завжди відкриті, і мої контакти то дістати на Facebook, якщо журналісти дістали, то я думаю, <laughs> розвідка теж може дістати.
Ну, а власне, у вас підвищилась популярність, можливо, кількість запитів, тому що я, друзі, зізнаюсь, знайшла через Instagram. <laughs> Причому, що Артем дуже швидко мені відповів.
Ну, в Instagram в мене там такий не дуже розвинений профіль, то, в принципі, я одразу бачу, коли хто що надсилає, запити там на підписку.
Угу.
Помітив в Facebook, там багато хто почав додаватись друзі. <laughs> Ось. А в Instagram, ну, трошки зріс профіль.
Дякую вам за те, що нам розповіли про таку новацію. Тож, друзі, заходьте в Telegram-канал. Артем Левківський розповідав, автор, власне, цього чат-боту «Український єнот». Ну і першими, власне, дізнавайтеся про цю всю нашу атмосферу, в якій ми живемо. Дякую вам.
Так, дякую. Дякую.